Відпочинок у час війни. Через бойові дії туристичний сезон у Карпатах розпочався значно пізніше. Як курорти працювали влітку та чим цікавилися мандрівники, дізнавалася Тетяна Куліковська.
Гостини Прикарпаття запрошують туристів. І хоча мандрівників цьогоріч поменшало, розважальні атракції не припинили свою роботу. Вони продовжують тішити людей позитивними емоціями, які потрібні і під час війни. Це етнопарк у Яблуниці. Тут можна познайомитися із культурою гуцулів, послухати оповідки мольфарів і навчитися народних ремесел.
Того літа дуже багато було навіть людей з-за кордону.
А от цього літа?
Цього літа поменше, але теж непогано. Стараюсь, би було цікаво.
А що ви для них пропонуєте?
Та різні є майстер-класи, типу, можна виконати якийсь сувенір собі по часі від 10 до 2 годин навіть. Різні фігурки, типу дракончики.
Пан Мирослав працює тут у літній сезон екскурсоводом, а взимку виконує роль Святого Миколая. Зізнається, торік екскурсії проводили троє людей, а тепер справляється і сам. Та попри пандемію і війну люди їдуть у гори, щоб набратися сил. Також побільшало мандрівників, яких цікавить історія і побут предків.
Їх надзвичайно цікавить аутентика. От як ми повертаємося, я би сказав, коли в нас є колекція гуцульського одягу, побачити старовинні вишивки, зробити фотосесію, відчути натуральне це волокно, дійсно вишивку ручну, це дуже-дуже, як кажуть, цінник на сьогоднішній день турист. Ми вертаємося, як кажуть, тієї автентики, такої спадщини, яка несе високу культуру. Кухня цікавить надзвичайно, чисто природний ландшафт.
Їдуть у Карпати і за активним відпочинком. Власник рафтинг-клубу Олег Молдавчук каже, зазвичай починають працювати весною, та цьогоріч сезон розпочався пізніше.
Корпоративний сегмент майже відсутній, тобто тільки зараз під осінь гості їдуть, невеличкі корпоративи до нас. А в основному це сім'ї, це індивідуальні гості. І буває, що це дитячі табори, дитячі групи. Бізнес – це опора, це точно і підприємці, це точно та одиниця бойова економічна, яка завжди вносить свій вклад в стабільність процесів, в те, щоб наша держава процвітала, щоб економіка рухалася, розвивалася.
Перша заступниця голови Верховинської районної військової адміністрації Світлана Уршиджук розповідає, на початку повномасштабної війни було не до розваг. Пізніше, порадившись із громадою та підприємцями, чиновники вирішили дозволити бізнесу працювати та за однієї умови.
Відпочивати можуть, власне, ті, хто не є військовозобов'язаний чи ухиляється від призову в армію.
Для того було у нас блокпости, провіряли документи, і власники рафту сказали, ми будемо провіряти. Бізнес трошечки знов почав відживати, хоча повідсотково, ви самі розумієте, звичайно, вони не мають вже стільки на сьогоднішній день клієнтів, як було, але все рівно хоча б це дало змогу їм залишатися, заплатити зарплату, змогти оплатити оподаткування і брати участь у наших волонтерських проектах.
Війна вдарила і по готельно-ресторанному бізнесу. Це чотиризірковий готель із системою All Inclusive у Яремче. Навесні ціни за номер знизили утричі, а вимушеним переселенцям, які не мали змогу заплатити за проживання, прихисток надавали безкоштовно.
Порівняно з минулим роком, звичайно, не та цифра. Хотілося б набагато більше, але хочу сказати, що гості надають перевагу відпочинку в Карпатах, де свіже повітря, де сервіс високої якості, і повертаються до нас. Ну, середня загрузка – це більше половини готелю, це влітку було.
Це готель у Верховині. Власниця комплексу Ірина Якимів розповідає, зазвичай вже у травні готель майже увесь заселений. Та цьогоріч туристичний сезон розпочався у серпні. Не було і ранніх бронювань.
Ми не знали, ні скільки нам потрібно персоналу, а може до нас не приїдуть гості, а що буде, а що відбудеться. Ну, тобто, насправді було складно в цьому плані, але ми розуміли, що ми мусимо адаптуватися під сьогоднішні реалії і працювати для того, щоб в цей період втриматися.
Зараз більшість мандрівників – це сім'ї із дітьми.
Люди хочуть хоча б на якийсь день-два змінити картинку, трошечки, знаєте, змінити цю таку реальність нашу сьогодення, трошки передихнути і потім повернутися з новими силами, бо працюють. Багато в нас, до речі, приїжджає військовослужбовці, які буквально там їх відпускають на 3 дні, вони беруть дружину, діток, і вони приїжджають разом з сім'ями. Ну, досить на серпні було прям багато військовослужбовців.
Власники готелів і туристичного бізнесу сподіваються,